Тільки за час останніх вибухів було пошкоджено більш ніж 3000 вікон. І сьогодні ми зашили всі вікна, всі контура ДСП. У нас була така можливість. Я хочу подякувати Офісу президента України, який надав нам таку потужну допомогу будівельними матеріалами. Сьогодні ми зашили всі ці окна, але залишається проблема, то що нам потрібно буде вставляти вікна людям, і ми працюємо сьогодні з нашими донорами, з фінансовими інституціями, з міжнародними фондами і маємо певні домовленості для того, щоб за цей рахунок міжнародних фондів люди отримали вікна. Що стосується покрівель, то ми дійсно зробили все можливе для того, щоб, знаєте, локалізувати ці серйозні руйнації, які були задані ворогом, і покрівлі дуже постраждали. Тому сьогодні все ми привели до ладу, але коли буде у нас така можливість, це певний процес, це певний термін, ми будемо вставляти вікна людям, ми будемо ремонтувати покрівлю вже, знаєте, так серйозно, бо руйнації дуже багато і потрібно дуже серйозно попрацювати для того, щоб все локалізувати.